Холодна погода часто пов'язана з підвищенням артеріального тиску, явище, яке може бути особливо тривожним для людей з гіпертонією. Розуміння причин цієї сезонної зміни та прийняття стратегії контролю артеріального тиску може значно покращити ваше здоров'я в холодні місяці. Під впливом низьких температур кровоносні судини звужуються, щоб зберегти тепло. Це звуження збільшує опір у ваших судинах, викликаючи підвищення артеріального тиску. Холодна погода також активує симпатичну нервову систему, що призводить до викиду гормонів стресу, таких як адреналін. Ці гормони прискорюють серцевий ритм і підвищують артеріальний тиск. Багато людей, як правило, споживають більш висококалорійної і комфортної їжі та менше займаються спортом взимку, що сприяє збільшенню ваги та підвищенню артеріального тиску. Зменшення впливу сонячного світла в зимові місяці може знизити рівень вітаміну Д, який необхідний для підтримки здоров'я кровоносних судин. Цей дефіцит також може призвести до підвищення тиску. Зимова дієта часто включає більш оброблену та солону їжу, що може загострити гіпертонію. Як контролювати тиск у холодну погоду? Залишайтеся в теплі. Одягайтеся багатошарово, щоб ваше тіло було теплим навіть у приміщенні. Використовуйте зволожувач повітря, щоб запобігти подразненню сухого повітря дихальної системи, що може опосередковано впливати на артеріальний тиск. Уникайте тривалого перебування в холодній погоді. Якщо вам потрібно вийти на вулицю, одягніть відповідний зимовий одяг. Контролюйте артеріальний тиск. Щодня перевіряйте артеріальний тиск, особливо якщо в анамнезі у вас гіпертонія. Використовуйте домашній тонометр, записуйте свої показники, щоб поділитися з лікарем. Дотримуйтеся здорового харчування, зосередьтеся на дієті, багатій на фрукти, овочі, цільні зерна та білки. Обмежте споживання натрію не більше ніж півтори тисячі до двох тисяч трьохсот міліграмів на день. Включіть продукти, багаті калієм, такі як банани, шпинат, солодка картопля, щоб допомогти збалансувати рівень натрію. Уникайте куріння та обмежте вживання алкоголю. Куріння звужує кровоносні судини, підвищує тиск. Обмежте споживання алкоголю до рекомендованих рівнів або повністю уникайте його. Залишайтесь активними. Виконуйте регулярні вправи, такі як ходьба, йога або легкі силові вправи навіть у приміщенні. Прагніть принаймні сто п'ятдесят хвилин помірних вправ на тиждень. Збільште вплив сонячного світла, проводьте час на свіжому повітрі в сонячні дні або подумайте про прийом добавки вітаміну Д, якщо рівень у вас низький. Залишайтеся зволоженими, пийте багато води протягом дня, щоб підтримувати гнучкість кровоносних судин і підтримувати хороший кровообіг. Керуйте стресом і сном. Практикуйте такі методи зниження стресу, як медитація, глибоке дихання або уважність. Спіть сім-дев'ять годин на добу, щоб допомогти організму відновитися та краще справлятися зі стресом. Поступово регулюйте дозування ліків. Якщо лікар радить збільшити дозу ліків для контролю високого кров'яного тиску, пов'язаного з зимою, робіть це поступово та під його наглядом. Повільне регулювання допомагає запобігти ортостатичній гіпотензії та раптовому падінню тиску під час стояння, яка може спричинити запоморочення, непритомність або падіння. Якщо у вас артеріальний тиск перевищує сто вісімдесят на сто двадцять міліметрів ртутного стовба, або ви відчуваєте надзвичайні симптоми, такі як головний біль, запоморочення або біль в грудях, оскільки вони можуть сигналізувати про ускладнення, негайно зверніться до лікаря. Розуміючи вплив холодної погоди на ваш артеріальний тиск і вживаючи профілактичних заходів, ви можете тримати його під контролем протягом зимових місяців. Співпраця з вашим медичним працівником для моніторингу та лікування гіпертонії допоможе залишитися здоровими та безпечними протягом усього року. Дякую за лайки та розповсюдження відео.